Заїдемо один бак води візьмемо, щоб тоді я не таскала, бо Саня поїде. Так, тут спереді трошки підійдь, бо я не бачу. Ззаді нема. Давай, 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 крутись. Ми отак туди поїдемо, розвернемося, поїдемо. Дивіться, які гарні будинки, да? Ну, довго будується цей, дуже довго. Фух, треба включати хай. Дме, а то кондиціонер холодно, без кондиціонера жарко. Зараз заїдемо на завод в заводу, та й додому, ніде тиняться не будемо. Хліб у нас є, їсти, що є дома. Ось теж антени такі за, заржавілі. Як погляну, таки буде вона ще стоять, поки ти приїдеш, Сень. Обратно. Що ми дома? На п'ять літрів розвела десять мілілітрів антихруща і буду садити лілії і проливати антихрущом, тому що дуже полюбляю хрущ. І ви бачите, що в мене всі ці, що в нього на базарі, вони в мене є. Навіть таку, як ми сьогодні купили, вона в мене є. Ось вона. Що це тут, волохата чи що це? Боже, глянь, тут прямо цілий дует. І молі, і якийсь павук. Ось вона. Але така хіла. Ну, я ж кажу, що не тільки в мене. Не тільки в мене. Тут ось де захована за кущем троянди була. Видно, не так мороз їй вдарив, ця красуня. А те все остальне. І ось дивіться, яка єле-єле. Це ж теж елітна. Піоновідних у мене зовсім немає. Ну він же, ви чули, він сказав, що на наступний будуть, але каже, у мене їх мало. Ну, приїду, подивлюся. У мене їх там було шість штук, всі вимерзли. Зараз отут одну посажу, там у мене маленька, ну, і коротше ще. А бачите, від слимаків побризк, посипала оте синеньке. І слава Богу, пішли кани. А то ж, ну, взагалі поїли було, взагалі. О, диви, одні дирки, диви, одні дирки. А це пішло, слава Богу, і цей гарно пішов. Я думала, що він хворіє, оце червоне, а це такий, е, таке листя в цього кана. Це теж єгипетський дружок. І той єгипетський дружок цвіте. Ну, я вам скажу, він такий чогось такий печальний у мене. Там же таке сонце пече, вони там такі, ну, вони один за один ховаються. А в мене, ну, нічого, цвіте. А відсаджується дуже добре, у мене там один є. Землі знову сьогодні не купила. Ну, якась така в мене голова дурна взагалі. Ой, ну та ладно. Все, сажаю. Дусічка, ти загораєш, чого ти на сонці лежиш? Я не зрозуміла. Дусь, Дуся, а тобі що, холодно? Ти замерзла? Обалдеть. Оце да, собака замерзла. Їхали ще, не купили батарейки для пультів. У мене батарейки в вагах поламалися. Щось отак все. Сьогодні якесь велике свято, мама каже.
Дивіться, яке в мене це чері вже здорове. Я його не підривала, нічого, це таке. А он вже надорвати, мама каже, треба збирати. А тут ось бачу, що вже на помідорі фітофтора йде. Ось, о, диви. Ось я вже бачу, треба зірвати і викинути. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Це Наташини помидори, диви. Гарний помідор би був. А вже все. Розпряду його мать. Так і тут уже фітофтора пішла, да? Ай-яй-яй. Гля, глянь, що робиться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. От тебе й, пожалуйста, надо зрізати ту гілку. Диви. От тобі й урожай, от тобі і все. Уже все, фітофтора. Ти бачиш, що? Це треба в мусорку викинути.
Кого?
Та на Наташини, все, фітофтора вже пішла. Бачиш? На Наташиних на цих. Та воно, може, і на тих є, це просто з краю. Чорнявенький це нічого, а цей. Та вон треба гілка, треба обрізати, може, верх піде ще. Ну, казала Наташа, що якщо фітофтори от вже почалось, то вже все. А то ж так його лілеєш, лілеєш, з ним возиться, возиться, воно хріняк і все. Зато сині вимерзли, он дивіться, які поперли. А щось буде, це не головне. Це не головне. Так, добре, сажа. Глянь на оцю дуську на нашу, ма.
То припече тобі, то, то прихолодне.
Загорає. То шукає холодно, то загора тепер. А може, собаки правда загорають? Не знаю. Так, це полить треба. Це теж таке в мене воно красиве, але листя мало. Добре, сажаю. Ну що, посадила я, нехай ростуть. Це в мене до... Кожна квітка в мене посаджена, якось до чогось вона присвячена. Це таке не дуже веселе, але нічого, хай ростуть. Налила туди антихруща. У мене така жовтенька є, трішки схожа, оце вона ось, бачите? Але нехай буде ще. Ну і ця гарна така. Хто там приїхав? <laughs> Бабушка як уже як Дуська дивиться під забор. Кажуть, що це молода команда нічого не знімає, бабушка, що це ти нічого не розказуєш?
Ну, що ж я розказати?
Ну, кажуть, анті...
Розказати сьогодні, що суп скис.
<laughs> О, бачиш, теж тема.
Що вже, ага.